Банкомати ріжуть лише за неповну половину нинішнього року в Україні або автогеном, або болгарками порізали, обікрали майже стільки ж банкоматів, скільки за весь минулий рік. Зростання кількості нападів правоохоронці пояснюють просто. Кажуть, немає надійної охорони. 80% машин для видачі готівки нині геть не захищені.
Вкрасти за 60 секунд. Це відео як наочний посібник для майбутніх ведмежатників. Троє в масках молотом відкривають двері банкомата. До каси з грошима дістаються за допомогою троса та автомобіля. Вітчизняні крадії користуються газовим різаком або болгаркою. І таких випадків в Україні дедалі більше.
У 2011 році було таким чином поцуплено з банкоматів 9 мільйонів гривень. Я округлюю цифри. У 2012 році майже 12 мільйонів гривень. В цьому році вже ми маємо збитки близько 2 мільйонів гривень.
Торік в Україні випатрали 24 банкомати, цього року вже 20. Приміром, у Рівному вночі зловмисники відімкнули двері продуктової крамниці, де стояв пристрій, і вирізали з нього частину із захисними кодами. Крадіям вдалося винести 300 тисяч гривень. Півроку тому злодії у тому таки Рівному такий самий спосіб поцупили 160 тисяч гривень. Чистять лише банкомати, не обладнані сигналізацією.
Співробітники міліції неодноразово зверталися до власників банківських установ, аби ті влаштовували чи встановлювали сигналізацію.
Дві третини таких крадіжок залишаються нерозкритими. Злочинці вирізають банкомати вночі, там, де немає відеоспостереження та свідків. Інформація про злочин міліцію надходить лише вранці. Так сталося і у Василькові. Відкритий банкомат у перукарні знайшла власниця салону краси.
Двері відкриті, там взагалі було завішено з вулиці, щоб не видно було.
Жодних свідків при нападі на Кіровоградщині. Щоб довго не панькатись, апарат просто підірвали. Разом з ним і місцеву лікарню. Грошей у викраденій касеті не було. Трохи згодом розлючені підривники напали на банкомат у будинку культури, розтрощили вікна та фоє і знову втекли із порожнім сейфом. У Донецьку грабіжник, узагалі не ховаючись, під'їхав своїм «Порше» до банкомату і почав його різати. Міліція нахабу спіймала, проте мисливців за легкими грошима більше. 80% банкоматів в Україні стоять без охорони. Банкіри такими перспективами особливо не переймаються. Вдесятеро більше крадуть кіберзлочинці, не стоючи за комп'ютера. Ігор Бондаренко, Андрій Сокоренко. Новини 2+2.